Тут декілька серій. Вони плавно перетікають з однієї серії в другу. В кожній серії перша робота сильніша, бо якби приходиш, щось по дорозі побачив там на вулиці, думаю, ага, це можна б зробити отак. Приходиш, робиш, починаєш, і від неї якби продовжується серія. Перша, друга, третя. Різні по кількості робіт, там буває 3, 5 і більше, може бути менше. Самому було цікаво поставити собі якусь таку задачу, наприклад, писати якісь такі речі, які, може, не передбачені, може, не характерні для Чорногорії, там, да? Бо всі знають, як там тепло сонце, я якось шукав щось таке незвичне. Ну, почалося з цієї роботи. Будка там на якійсь на парковці, да. Просто я там їздив в якесь містечко і увагу перестроїв свою на другі мотиви. І зробив таку роботу. Ну, від неї далі там теж я там видивлявся, там якісь там, може, стройки, якісь такі дивні місця. Ну, мене вже цікавило більше вже, щоб в роботі не було конкретно якогось предмета там в центрі, завжди якби вчили там в закладах навчальних. От композиція, яка підводить до якогось об'єкта, вона повинна знаходитися по золотому січенню. Я думав, блін, зробити наоборот, хай в мене буде в роботі в центрі пустота. І я підводив глядача, ну там нічого нема по центру. Роблю. Ну, я намагаюся такі речі робити, якісь, які я кожен день бачу. Я йду там в майстерню, я вже стараюся включати мозок свій, щоб не просто пройти там і з точки А в точку Б сонним і там щось робити. Я йду і вже намагаюся постійно бути свідомим, спостерігати за предметами. Знімати якісь ярлики з предметів, що оце малювати некрасиво, це погано. Постійно думаю, я просто дивлюся, могло б це бути, наприклад, саме банальне, таке некрасиве, негарне місце, от його взяти і зробити. Так цікавіше самому просто ставити такі задачі. Це я там вийшов з під'їзду на днях, да, теж, думаю, я кожен день хожу, ну я спускаюсь на ліфті, а тут я йшов пішком. І я думаю, от такі місця, це будуть, це всім знайомі точно. Я там от такі там курілка була, там всі сидять, курять. Просто це наскільки характерно Україні, ну це, по-моєму, в кожному місці, в кожному під'їзді є там стілець, де виходить сусід, пепельниця, він там курить, сидить. І його можна тисячу разів кожен день проходити і не помічати. І от я собі поставив задачу, думаю, блін, а що зробити те, що я кожен день бачу? Мистецтво, це, мабуть, должна бути правда. Правда — це те, що мене оточує, те, що я кожен день бачу. Ну, теж, да, я закрив двері, повернувся. Думаю, блін, ступеньки. Вроде просте. Кожен день всі проходять, і я хожу. Я про них не думаю, як про картину або як мистецтво, що це може бути.
А, ну це. Це до тої серії з нашими під'їздами. Тоже, да, я думаю, це ж саме просте, що я бачу кожен день. От думаю, і треба робити те, що я бачу. Мусорна труба, клетка, де ліфт їздить туди-сюди. Так. Тут ще є в мене, це до автобусів, я з автобусами робив теж, да, це. Це я їхав Київ-Харків на автобусі. І була зупинка там в Полтаві, я стою, ну скучно, і всі ці предмети настільки близькі, настільки це звично і протерто, ці автобуси, маршрутки, люди, мусорки, дим сигаретний, тут щось, пирожки, біляші. Я думаю, блін, от тут оце і є правда. Оце те, що ми бачимо. Те, що я бачу. Треба людям і показувати це. Як би це не було б некрасиво, там, да, і незручно бачити те, що у нас таке в Україні такі місця. Тож я думаю, що глядач не повинен спати, треба його якби трошки розбудити око, бо ми звикаємо до всього і вже воно мимо пливе все. Це взагалі, це в супермаркеті ці ячейки, де ми сумки складаємо. Тоже було цікаво, да? Така річ, заходиш в супермаркет, проходиш, забігаєш туди, купуєш поїсти, вибігаєш, все на касі, як в тумані все. І було цікаво написати, попрацювати з якимось об'єктом, який теж кожен день всі бачимо, ну якби він то попадає в наше поле зору, але ми його не осознаємо, ми його не бачимо все одно. У нас кожен день ми пробігаємо і ще просто картинки, а вечором сісти і згадати, що я бачив, та нічого. Там, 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 якби свідомість наша трошки спить. Так. Ну, це вже я потім почав вже спостерігати, що по Києву є така краска зелена, її же можна назвати її же для... Ну да, для дверей, для під'їздів. Да, така характер. Я вже поїхав в другий район Києва, і стою, я заходив в під'їзд, і на дворі бачу двоє дверей, такі зелені, лавочка, і мій, думаю, під'їзд точно такий. Да, це прості двері. Це навіть вхід якийсь підвал, по-моєму, або трансформаторна будка, не знаю. Тут був під'їзд, а там якийсь просто угол. Просто некрасивий угол типового будинку київського, якогось задворку. Да, мене більше цікавлять некрасиві мотиви.
Цікавіше працювати з чимось простим, що ми кожен день бачимо, але чогось не усвідомлюємо, мимо проходимо. Це більше до мене до серії урбаністичної якоїсь. Ну, може, ще робитиму з цими зеркалами нашими по Києву, що є такі випуклі. А оце з цієї роботи мене починалася серія з автобусами. Ну, я думаю, вона ще в голові мене ще продовжується, вона ще не закінчилася. Да, я сидів там взагалі в столовій. Типова зупинка, де далекобійники, там маршрутчики стоять, якісь куча автобусів, всі щось їдять. Через вікно побачив мотив, там з асфальтом, розміткою там для паркування. І задумався, що це може бути якраз те, що я ніколи не подумав, що з нього можна щось зробити. Я взяв за задачу таку зробити з нього щось. Ну, це все мене з літа, за півроку. Ну, я пишу кожен день, то робота може появлятися або раз в 2 дні. То, ну, це свіжі всі, просто я серію, бо я швидко їх роблю. З літа це скільки, 6 місяців, зараз не пам'ятаю скільки. Десь так.